Директор Волинського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олександр Кулаков перебуває із сім'єю у Туреччині. Світлини сколихнули мережу, оскільки виїзд за кордон чоловіків призовного віку заборонений. Відповідні світлини у соціальній мережі «Інстаграм» опублікувала дружина посадовця Ірина Кулакова. Журналісти сайту новин Луцька і Волині «Конкурент» зв'язалися з Олександром Кулаковим, аби він прокоментував ситуацію. Посадовець повідомив, що він офіційно перебуває у відпустці. За кордон поїхав з гуманітарних питань. Спочатку в Румунію, потім в Туреччину. З собою взяв родину. З румунами працюємо буквально з початку війни. Понад сто тонн допомоги вже завезли з Румунії. На рахунок Туреччини то зараз є величезна потреба у зимовій військовій формі. Тут виготовляють форму високої якості та за помірну ціну. Хочемо взяти зразки та домовитися про поставки в Україну. Попутно на декілька днів привіз дітей до моря, повідомив посадовець. Також Олександр Кулаков додав, що від початку війни активно займається волонтерською діяльністю, однак його перебування із сім'єю у Туреччині засудили навіть люди, яким він неодноразово допомагав.